Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. За моєю спиною знаходиться сонячна електростанція, в яку ми інвестували ще до повномасштабного вторгнення. І в сьогоднішньому оглядовому випуску ми розкажемо, чи запустилася станція, що зараз з зеленим тарифом, яка генерація і чи є вона, якою є компенсація зараз за вироблену електроенергію та яка окупність цього інвестиційного проекту. Буде цікаво, залишайтесь з нами. А перед тим, як продовжити тему основного випуску, ще трохи додаткового, але корисного контенту. Хмарні технології наділяють користувачів чималими перевагами, а все, що вам потрібно, це інтернет. Що ж це за переваги від хмарних технологій? Перше – це доступність, віддалений доступ до файлів, програм та даних, а також безпосередня робота з будь-якого місця. Масштабованість, легке налаштування обсягів зберігання, обчислювальної потужності та вибір кількості ліцензій згідно до бізнес-потреб. Ефективність витрат – сплата лише за те, що використовуєте. Це усуває початкові інвестиції і дозволяє споживати ресурси в залежності від потреб. Відновлення після непередбачуваних випадків. Гарантована безпека та доступність даних навіть при відмовах апаратного забезпечення або стихійних лихах. І, звичайно, безпека. Наявність шифрування, контролю доступу, оновлень та сертифікатів для конфіденційності інформації. Компанія Cloudfresh є офіційним партнером Google Cloud, Asana, Zendesk, GitLab та Microsoft. Вони надають бізнесам найкращі у своєму класі хмарні рішення, супроводжують і підтримують на шляху до швидкого масштабування і адаптації до змін, прискорення інновацій, оптимізацію операційної діяльності та витрат. Щоб дізнатися більше і зв'язатися з компанією Cloudfresh, скануйте ку ар-код, який ви бачите в себе на екрані. Ну а ми тим часом переходимо до нашої сонячної електростанції. Максиме, радий бачити.
Привіт.
Останнє інтерв'ю ми записували в листопаді двадцять першому, у двадцять першому році. Е, сталося повномасштабне вторгнення, війна. І пам'ятаю, що ми тоді закінчили на етапі, що станція була змонтована, але ще не підключена. Як станція прожила ось цей період з двадцять четвертого лютого, з повномасштабного вторгнення?
Ну, за цей час ми вже і підключили по зеленому тарифу. Договор ми по зеленому тарифу отримали двадцять третього лютого цього вже року. Завели потужність, тому що тут була реконструкція лінії по вулиці, і за того цей процес трохи затягнувся, тому що е, ті бригади, які мали завести сюди потужність, зробити реконструкцію, то якраз після вторгнення вони займалися відновленням енергетичної інфраструктури. Тому попросили почекати, якби ми вже своїми силами також це все допрацьовували, тому що ми також займалися відновленням енергетичної інфраструктури.
Я пам'ятаю, що ми тоді якраз завершили на тому, що ми ось-ось десь мали вже отримати технічні умови, мали під'єднатися до зеленого тарифу.
А, і весь цей час, по суті, станція не працювала, просто була змонтована, і лише з двадцять третього року відбулося це підключення.
Так, тому що це мережева станція, і виходить, що для неї потрібна мережа, щоб вона віддавала. Якщо мережі немає, то нема куди віддавати. І потрібно, щоб був договір по зеленому тарифу, щоб це було документально все оформлено.
Отже, вона почина, почала генерувати з лютого двадцять третього.
Так, вона запустилася двадцять другого січня цього року, і зелений тариф ми отримали трішки пізніше, але врахування по актам нам нарахували навіть там з двадцять другого лютого, з двадцять другого січня. Все повністю порахували. І це також така перевага мережевих станцій, що маємо змогу навіть з моменту запуску, коли стоїть лічильник, включити всю генерацію.
Ми тоді дуже нахвалювали цю станцію, тому що тут були круті фотомодулі, вони двосторонні. Що зараз з генерацією? Ось за цей час, що ти можеш сказати, з лютого по початок червня? Чи виправдалися ті капіталовкладення, чи дійсно вона генерує закладену в неї енергію?
Так, ну серед моїх проєктів і станцій, які працюють, то саме ця станція, вона одна з кращих по генерації. Вона вже зробила на даний момент більше чотирнадцяти мегаватт електроенергії, це враховуючи те, що вона працювала не з самого початку року, а з двадцять другого січня. І це дуже гарний показник, і тут якраз е, чому так, чому так виходить? Тому що реально тут використовуються двосторонні фотомодулі, які дають додаткову генерацію. Е, станція чітко правильно спроєктована і направлена на південь. Це також потрібно важливо, ну, враховувати, тому що якщо неправильний проєкт, десь вона не туди розвернута, ну, була така, є таке, що їздимо там до людей і бачимо просто як побудовано, то вони, звичайно, втрачають по генерації.
Що зараз з, з саме заплановано, скільки вона має згенерувати електричної енергії за рік, запроєктована, яка потужність?
Ну от ми коли робимо проекти, то ми якраз це все розраховуємо наперед, щоб знали, скільки буде, яка буде станція, якої там потужності, скільки вона має виробляти електроенергії. То по проекту ми розраховували, що вона має більше сорока п'яти мегаватт давати в рік. І зараз я дивлюся, що ну, результат реально класний, і я думаю, що вона навіть там п'ятдесят мегаватт в цьому році дасть.
п'ятдесят мегаватт – це п'ятдесят тисяч кіловат.
Так.
І тепер основне питання. Наразі, незважаючи на те, що ми досі в стані війни, чи діє зелений тариф і чи сплачується дійсно а, кожен кіловат за зеленим тарифом за ставкою шістнадцять євроцентів?
Так, потрібно розрізняти, я це також всім доношу, пояснюю, що є зелений тариф промисловий, є зелений тариф приватний. По приватному зеленому тарифу зараз все ок в Україні. Є області, наприклад, області, які там ближче до військових дій, там навіть швидше виплачується зелений тариф, ніж там в інших областях. Да, затримки є, але затримки вони не критичні, це там місяць, півтора місяця по виплатам, але акти приходять вчасно.
І це станом на зараз, враховуючи, що вона запущена все ж таки в двадцять третьому році, Ставка зеленого тарифу якою зберігається і до якого строку?
шістнадцять євроцентів і зберігається до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто власники станції зараз отримують по шістнадцять євроцентів, там ті станції, які ми раніше будували, там вісімнадцять євроцентів. Ну а хто буде запускатися вже після двадцять четвертого року, то ставка буде менша.
Тобто для нас буде діяти зелений, ставка зеленого тарифу шістнадцять євроцентів а, до якого року?
Так. До дві тисячі тридцятого року.
І ця ставка зберігається.
Так, вона фіксована.
Але якщо ми будемо встановлювати нові з двадцять четвертого року, то це вже буде чотирнадцять євроцентів.
Да, чотирнадцять євроцентів.
І дійсно так і є досі прив'язка саме до євро.
Так, перераховується, ви отримуєте гроші на карту, ми так отримуємо гроші на карту від обленерго вже з урахуванням податків і військового збору.
Угу. Якщо я правильно порахував, то п'ятдесят тисяч кіловат на шістнадцять євроцентів – це біля восьми тисяч євро на рік.
Так, це чистими т- трішки більше семи тисяч євро. семи тисяч доларів.
Тому що ми, тому що йде а, сплата податку на доходи фізичної особи вісімнадцять відсотків і півтора військовий збір.
Так.
А, ну, все одно навіть вісім тисяч, там по курсу умовно сорок, це триста двадцять тисяч на рік.
Так, але є різні станції, наприклад, я знаю, там є, є станції бюджетні, там потужність також тридцять кіловат, наприклад, по інверторам, вони можуть заробляти там п'ять тисяч доларів в рік. А такі станції, які дорожче коштують і якби краще, краще працюють, то вони і більше отримують грошей. Я навіть можу прорахунок такий зробити, що можете зекономити, наприклад, на станції там пару тисяч доларів, але якщо та станція буде кожного року втрачати по тисячі доларів, ну, неотриманий прибуток, то за десять років, по суті, ви можете вже півстанції назбирати і побудувати. А ще така штука є, що якщо ми піднімаємо потужність, то у нас максимально дозволена потужність під станцію тридцять кіловат. Тобто, якщо ми задіємо всю потужність і побудуємо бюджетну станцію, то ми потім не зможемо її масштабувати. Тому, якщо не вихватає, не вистачає в людей коштів, то можна починати там з десяти кіловат і потім масштабувати, і це буде нормальна система, яка буде виходити на такий результат, там, давати більше семи тисяч доларів в рік.
Тоді більше про цю інвестицію. В даному випадку, в цьому виконанні, нагадай, які тут капіталовкладення саме в цю СЕС.
Е, орієнтовно вартість такої станції зараз буде коштувати тридцять тисяч доларів. Це без врахування ділянки, без врахування там відеонагляду і так далі. І ще не враховуємо сюди потужність. Якщо зараз, наприклад, у вас немає ділянки, потрібно купити ділянку, потрібно завести туди потужність, потрібно завести там забор, поставити, відеонагляд і побудувати таку станцію, то десь буде, так і буде сорок вісім тисяч доларів буде інвестиція.
Тобто, якщо ми умовно кажемо тільки про обладнання і монтаж, це біля тридцяти тисяч.
Так.
І якщо це вісім тисяч на рік, то це менше, умовно, менше, трохи менше чотирьох років. Біля чотирьох років має бути...
Ну, чотири-п'ять років, так.
Е... Слухай, я, до речі, ось коли знову виїжджав, по-перше, дуже вдячний, що вона все ж таки підключена, збудована, і дяка і Збройним силам України, і нашим енергетикам, які навіть в цей складний час здійснюють і підключення, і вона залишилася цілою. А я лише зараз задумався, коли були повні блекаути, коли ти казав, що електроенергія – це в першу чергу товар, який буде генеруватися, і на цей товар завжди буде попит.
Так, це...
Що зараз? Як ти можеш цю думку трошки розширити?
Ну, я ві- вірю навіть більше в такі проекти, тому що електроенергія реально це такий актив, який ні разу не дешевшав у нас, і він буде дорожчати. І зараз на фоні того, що тарифи піднімаються, люди вже почали більше цікавитися альтернативними джерелами електроенергії, сонячними станціями. Також блекаут також на це зіграв, тому що багато хто вже зрозумів, що таке інвертор, що таке фотомодулі, що таке акумулятор, скільки там циклів акумулятора, що потрібно ставити, що, що краще працює, там літій чи там, і, і інший якийсь тип акумулятора. То, ну, почали більше розбиратися в цій темі, це приємно, і я вірю в те, що ринок буде рости. Зараз на даний момент в Україні вже більше встановлено більше п'ятдесяти тисяч сонячних електростанцій. Я думаю, що до кінця цього року цей показник десь на відсотків тридцять збільшиться.
А зараз, враховуючи, що ми знімаємо п'ятого червня, а з першого червня у нас діє вже новий тариф для населення на рівні два шістдесят чотири, майже на гривню подорожчав тариф. Що зараз з попитом на СЕС?
Ну, я думаю, що коли люди вже будуть отримувати рахунки по цьому новому тарифу, то попит <laughs> буде стрімко різко рости. І зараз також пояснюєш людям, що дивіться, що можна зараз будувати станцію, потрібно саме зараз, щоб не втратити генерацію літню. Тому що літо це якраз, ну, максимально можна з неї отримати. Плюс, якщо немає на ділянки не заведена потужність, то зараз вже потрібно цим займатися, тому що цей процес підключення зеленого тарифу і там заведення потужності, він займає деякий час.
Тобто наразі, якщо ми все ж таки говоримо про побутового споживача, якщо ми розміщуємо на власних земельних ділянках для власного домогосподарства, я так бачу, що там у нас і картопелька, і цибулька, і це в цілому не заважає веденню господарства.
Абсолютно.
І в першу чергу все ж таки йде на власне споживання, тобто можна там, не знаю, гріти воду, готувати, там септики, все може працювати, а залишок віддавати в загальну мережу.
Так, це обов'язкова умова саме для приватних станцій, бо в промислових там трошки інший алгоритм. Що тут потрібно спочатку споживається електроенергія для власних потреб, а залишок вже віддається. І зараз такі правила, що не можна взагалі, щоб не було споживання, тому що обленерго може це відслідкувати і може просто відключити станцію і там не виплачувати по зеленки.
Максима, це, до речі, дуже цікаве зауваження. Тобто ми можемо використовувати, по суті, сонячну електростанцію, ну, якщо ми не промислова генерація, але ж ми можемо використовувати в комерційних цілях, в тому числі для бізнесу. Тобто юридичні особи, які сплачують зараз по комерційному тарифу за електроенергію, можуть також встановити собі СЕС.
Звичайно, зараз в основному бізнес собі встановлює сонячні станції, тому що можна порахувати, якщо там споживання бізнесу велике, це може бути там кав'ярня, пекарня, якесь виробництво. Наприклад, якщо можна їм поставити станцію п'ятдесят кіловат, вона буде давати там за рік десь п'ятдесят тисяч кіловат годин електроенергії. І якщо це помножити на шість гривень вісімдесят копійок, то це економія за рік буде триста сорок тисяч гривень. Це при тарифі шість вісімдесят. Якщо тариф буде більше, збільшуватися, а це буде, то, звісно, вона буде на, в два рази швидше окупиться. І зараз окупні станції для бізнесу це орієнтовно там три роки. Тобто тариф подорожчає, буде окупні станції два роки. Але знову-таки буде попит, тому, можливо, тоді буде і обладнання дорожче, і робота буде дорожче.
Але питання, якщо ти говориш про кав'ярню на п'ятдесят тисяч, це ж така плюс-мінус станція, ти ж її не всюди зможеш змонтувати.
Ну, я образно, то п'ятдесят кіловат – це для якогось маленького виробництва. Ну, навіть, я не знаю, там піцерія, вона, в неї споживання дуже велике. І це може бути комерційна будівля, наприклад, там для п'ятдесяти кіловат треба, щоб площа даху була десь до двісті п'ятдесят квадратних метрів. Якщо можна поставити десять кіловат комусь, то знову-таки ці десять кіловат вони будуть заміщувати власне споживання, це буде там більше десяти тисяч кіловат годин електроенергії за рік вироблятися. І знову-таки, якщо це помножити, там ну, шістдесят вісім тисяч гривень більше, ніж шістдесят вісім тисяч гривень буде економія. Це від станції десять кіловат.
Слухай, це, до речі, цікаве питання, бо я навіть в Києві бачив, що О С Б Б поставили в себе на даху, і що вони так само компенсують для будинку е- частково електроенергію.
Так. Звісно, так. Це, ну, вони, по-перше, перекривають споживання, тому що є прибудинкова територія, яку також потрібно обслуговувати. І навіть це такий не комерційний проект, а соціальний проект. Коли можна поставити станцію там, на ту ж лікарню, на все, ну, соціальні проекти. Ми навіть в таких проектах там приймаємо участь і можемо цим пишатися. Так само станції для бізнесу. Зараз ми такі станції будуємо, і нам ці проекти подобаються, і ми людям пояснюємо, що там дві схеми є. Кажу, або продавати електроенергію дешевше своїм орендаторам, або просто ставити станцію під власне споживання, і там частково можна перекрити там на десять, на двадцять, на тридцять відсотків замістити це споживання, зекономити кошти.
Так, зачекай, чи правильно я зрозумів, що для цього ж навіть якщо комерція використовує, хоче використати СЕС, то їм же навіть і зелений тариф не треба. Вони ж і так платять по там шість вісімдесят чотири, що є ті самі умовні шістнадцять євроцентів.
Все вірно. Там ставиться станція, і відразу вона починає працювати і починає заміщувати власне споживання. Не потрібно підключати зелений тариф. Ну і бізнес, як правило, є вже заведена потужність, тому її не потрібно піднімати.
А якщо споживання навіть більше, ніж п'ятдесят тисяч, то вони точно його самі спож... ну, будуть самі споживати або за рахунок орендарів, або свого виробництва, і навіть віддавати нікуди не треба, ну, умовно кажучи.
Да, ну станція, ми такий розрахунок в проєкті робимо, що не потрібно, наприклад, на бізнес ставити станцію, коли нема куди дівати цю електроенергію. Тобто краще поставити так, щоб вона перекрила е, власне споживання там на скільки-то відсотків. Тому що взимку, наприклад, станція виробляє менше електроенергії, влітку більше. І нам оцей надлишок влітку потрібно так розрахунок робити, щоб літня генерація вона покрила споживання, а взимку, звісно, бізнес буде добирати з мережі, буде частково там компенсуватися.
Твої прогнози, чи буде подальше здорожчання електроенергії?
Звичайно, ми прогнозували, що на літо вже ціна там майже п'ять гривень мала бути. Ну, якби є джерела, які нам казали, що буде планове підвищення електроенергії, що промисловий тариф буде підвищуватися, що приватний тариф. І я думаю, що до кінця цього року ми вже побачимо навіть не, там, не такі, як зараз, може навіть в два рази буде більше. Але тут таке, ми точно не знаємо. Я думаю, що, ну, що щось буде.
Це, до речі, теж гарне, тому що я коли дивився тариф, тариф встановлений на рівні два шістдесят чотири до кінця року.
Так.
А що буде з першого січня двадцять четвертого року, це ще велике питання, так що може бути і нове здорожчання.
Ну, звичайно, зараз, наприклад, я дивлюся, що споживання в світі загалом росте, тому що зараз вийшли, там нові процесори роблять, зараз штучний інтелект у нас розвивається, для цього потрібно дуже великі потужності електроенергії. І там станції, наприклад, в Америці, там компанія, яка щось будує чи щось виробляє, вони самі собі ставлять станції, тому що потрібно, щоб і потужність була нормально заведена, і власне споживання перекрите. В Україні також тариф зараз середній промисловий десь шість двадцять вісім, для бізнесу споживання, то я думаю, що він також, якщо подорожчає там в два рази, що може бути також в цьому році, то бізнесу дуже вигідно ставити станцію під власне заміщення. Наприклад, у бізнесу велике споживання. І зараз у нас замовники є, які собі на комерцію ставлять станції і продають своїм орендаторам електроенергію дешевше, ніж там шість вісімдесят. Тобто заробляє інвестор, це власник комерційного приміщення. Від цього виграє також той, хто знімає в оренду, тому що електроенергія доступніша. І мені це приємно за цим наблюдати, тому що ну, від цього буде залежати дохідність бізнесу, в принципі, та, чи люди як займаються бізнесом, щоб воно було рентабельно і щоб маржа там не втрачалася. Також це буде впливати на нездорожчання, наприклад, цін на продукти, послуги.
Що зараз е, з вашою пропозицією? Наскільки цінова політика по вашим роботам, по монтажу, по обладнанню змінилася чи не змінилася по відношенню до двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ціна на комплектуючі, вона дуже сильно там коливалася, тому що і метал то дорожчає, то е, дешевше. Також попит на самі фотомодулі. Є таке, що коли попит великий, то, звісно, воно буде дорожчати, то також там ціна мінялася. Потім інвертора, дефіцит нормальних інверторів був, спостерігається, тому що багато хто хоче зекономити на цьому, завозять там з Китаю якісь дешевше обладнання, можуть навіть неофіційно завозити. І на ринку дуже багато пропозицій там, в різні цінові категорії. Тому коли запитують, скільки буде коштувати станція, то ну, я кажу, що нормально, оптимально порахувати це під ваш бюджет. Якщо у вас є там бюджет скільки-то тисяч доларів, то ми під цей бюджет просто порахуємо, що краще поставити. Або щось нормальне, або якщо прям потрібна велика потужність, там тридцять кіловат, але щось бюджетніше, то ми як компанія ми можемо дати рекомендацію, на чому варто зекономити, а на чому точно не варто економити.
На завершення таке питання по огляду цієї станції. Пам'ятаю, що з минулих випусків багато було коментарів, що вартість досить дорога, що можна було або, можливо, зекономити на монтажі, але зараз я так бачу те, що ми казали, що це або, скажімо, нержавійка, правильно, оцинковка, і все виглядає, в принципі, за два роки з останнього разу, коли ми тут було, все так і залишилося.
Оцинковка, так.
Чи зберігаєте ви ту ж саму технологію монтажу, чи не впливає все-таки навіть монтаж, опори, на які ви ставите, на загальну вартість?
Ну, ні на чому не економимо, тому що це проект, який має працювати там років тридцять. Ну, це як купуєте машину, наприклад, можна купити там з якогось тонкого металу, щось там китайського якогось бренду no name, і не зрозуміло, що з нею буде там через якийсь рік. Наприклад, там можна порівнювати Джилі там, чи Mercedes, чи бі ем дабл ю. Тобто різний клас, так само і по станціям. Що можна зекономити, але самі будете відповідати потім за роботу цієї станції. Тому що якщо будете звертатися в компанію і сказати, що мені там потрібно переробити конструкцію чи ще там щось, то це може бути, ну, нараховано в таку ціну, що це досить там велика сума і це частина, по суті, станції. Тому тут так, більше вложив, швидше окуплюється станція, більше заробляє і з нею немає ніяких проблем.
Тоді для наших глядачів ми ще покажемо моніторинг в реальному часі, скільки вона згенерувала, наприклад, там повний травень місяць, він був досить сонячним, я думаю, це буде гарним показником, щоб плюс-мінус зорієнтуватися по реальній генерації і скільки, ну, можна на цьому заробити, віддаючи, і покажемо за весь двадцять третій рік.
Так, супер. І скажу, що моніторинг – це дуже важлива штука для станції, тому що є інвертора без моніторингу, і ну, ти реально не знаєш, скільки вона буде виробляти електроенергії. То я також пояснюю людям, що коли ви замовляєте собі станцію, то потрібно, щоб вам відразу по проекту показали, скільки така станція в цьому місті генерує електроенергії. Тобто є як там компанії, які будують, щоб вони вже показували реальні кейси, не просто як воно буде виглядати на картинці, чи там в табличці Excel скільки буде коштувати, а скільки вона буде генерувати електроенергії. Це обов'язково потрібно знати, щоб враховувати е, окупність проекту. В мобільному додатку онлайн-моніторингу Триліської станції бачимо, що за день, тридцять першого травня, вона виробила двісті п'ятдесят дев'ять кіловат годин електроенергії. Почала працювати о п'ятій годині ранку і закінчила о дев'ятій годині вечора. За травень місяць вона виробила шість і шістдесят два мегаватт годин електроенергії. Були дні, коли вона давала більше двохсот сімдесяти кіловат годин. І були дні, коли генерація була менша через відключення світла і погану погоду. Загалом за рік вона виробила тринадцять і сорок три мегаватт годин електроенергії. Запустили ми її в кінці січня, і кожного місяця генерація у нас росла. В літні місяці генерація має бути більше навіть, ніж в травні. І це дуже чудовий результат. Дохід за сьогодні склав більше сорока євро, за травень більше тисячі євро і за весь час, за дві тисячі двадцять третій рік, більше двох тисяч євро. Чистий дохід можна вирахувати наступним чином. Віднімаєте двадцять відсотків і вираховуєте власне споживання, тому що по зеленому тарифу продається надлишок електроенергії. Бюджетні станції, вони мають меншу генерацію та заробляють менше. А тут встановлені двосторонні фотомодулі, конструкція правильно направлена на південь з правильним кутом нахилу і встановлені хороші інвертора.
Ну, власне, ти доєднав мене до цього моніторингу. Реально в онлайн-режимі можна постійно споглядати і буквально кожного дня щось заробляється. Навіть перед інтерв'ю ми зараз знімаємо, умовно кажучи, зараз без десяти десять. За цей час там вже десь згенерувалось шість, біля шести євро за сьогоднішній день, незважаючи на те, що сонце, ну, ще не далеко не встало.
Ну, за цим цікаво наблюдати, це як графіки, там, я не знаю, фондового ринку, наприклад, в терміналі.
Да, і то ти буквально, я там кожної, мої навіть їхали, я відкривав, так встав о сьомій ранку, бачу сімдесят центів, <laughs> поки, поки доїхали, поки розпакувалися, вже там біля там, умовних шести євро. А, чудово, я дякую за запрошення, радий, що все функціонує і Незважаючи на більшість українських інструментів, які для нас зараз залишилися під запитанням, звичайно, і по цьому, ну, по факту, рік ми чекали по зрозумілим форс-мажорним обставинам, але я радий, що станція підключена, що зелений тариф діє, що виконується поки що з боку держави зобов'язання по тарифу, і що цей актив починає повертати вкладені кошти. Дякую, Максиме.
Так. Дякую.
На цьому все, друзі. Таким був сьогоднішній випуск по огляду нашої сонячної електростанції. Більш детально ви можете передивитися інформацію в наших попередніх випусках, де ми розповідали і про зелений тариф, і про компанію Gainsfort, через яку, власне, і інвестували у альтернативні джерела енергії. На цьому все. Не забувайте підписатися, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, коментуйте, ну і, звичайно, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Слава Україні! Побачимось!